Оксана і Наталя Парамонови приїхали до Японії чотири місяці тому. Пані Наталя із шостки Сумської області, Місто, яке росіянам не вдалося захопити, але оточення і постійні обстріли серйозно позначилися на здоров'ї 69-річної жінки. Тоді, коли 7 квітня нас звільнили з область, ми вже думали, що це вже радість, така так раділи. Але все одно кожної ночі ми у бомбосховищах, бо вони обстрілюють 20 кілометрів до кордону. Ну, у мене такий був психологічний стан, дуже поганий. Оксана приїхала з Італії і забрала мене. Каже, мама, треба трошки виїхати і трохи підтримати здоров'я. Тато чоловік мій, залишився. Першою зупинкою жінок стала Європа, та згодом вирушили у протилежному напрямку до Азії в Японії, де її молодша донька живе вже сім років. Пані Наталя і Оксана отримали статус евакуйованих, як і понад 2300 інших українців 2022 року. Для країни, яка рік до цього прийняла лише 74 біженці, така відкритість унікальний випадок, розповідає посол України в Японії Сергій Корсунський. Які сама ідея статусу евакуйованих. У нас мало хто усвідомлює, що Статус рефюджії, тобто статус біженця, він має певну правову основу. Це так називають людей, які в себе вдома під 에, знаходяться під загрозою 에, переслідування власним урядом, тобто їм загрожує від їхньої власної влади. Тому ми відразу, як з перших днів, як почалася агресія, було зрозуміло, що 에, треба допомагати українцям пережити ці. Часи ми почали говорити з японцями, ми відразу відкинули цю назву рефюджіз. Тому була знайдена така формула, і їх називають евакуї англійською мовою, це означає евакуйовані тимчасово переміщені особи, і вони попадають в абсолютно іншу правову категорію. І якщо статусу рефюджі тут можна чекати 5-8 років і не отримати цей статус, японія дуже жорстко до цього підходить. То що стосовно українців, то двері були відкриті миттєво, фактично. Головна умова приїзду мати так званого спонсора, ким може бути родич чи знайомий компанія, установа чи університет. Решта за японським та місцевими урядами. Модель приблизно така: українець приїжджає приїздає в Японію. Його на два тижні поміщують чотиризвірковий готель. Тут неподалік Токіо, в Чібі. Вони там очікують переоформлення документів, тому що спочатку одна віза, потім фактично дається картка. Ну це не. Постійне місце проживання, але це можливість працювати. Головне це ID і можливість працювати. Окрім того, їм пропонують префектури і міста по всій Японії, куди можна поїхати жити. І ви, українців, сьогодні знайдете скрізь від Хокайдо до Окінави. І вони обирають, вони їдуть там, в кожній префектурі, в меріях, створені офіси по допомозі України. Є спеціальні люди, які цим займаються, вони приймають ці сім'ї, вони їх сілять. Безкоштовно діти йдуть в школу, батькам дається можливість працювати. Дається медична страховка, така точно, як в японців. Вона, за неї треба платити, але це, ну, вибачте, 10 доларів в місяць. Оксана і пані Наталя отримали житло у передмісті Токіо. Платять лише комунальні, та, окрім державної допомоги, каже Оксана, відчувають постійну підтримку від пересічних японців. Насправді я цього навіть не, не очікувала, бо в світі існує, що Японія то дуже така закрита страна, країна, яка і люди дуже закриті. І тут перше, коли то було, перше, коли ми, я мамі сказала, що як вдома. Тобто це не вдома, але ж відчуття таке, що затишку і люди дуже відкриті. Японці дуже відкриті. Люди дуже гарно приймають. Вони дуже все беруть до серця. Відчути себе як вдома допомагають і спеціально створені центри підтримки українців, як от Хімаварі. Це японський соняшник у центрі Токійського району. Шибуя. тут українці можуть поспілкуватися одне з одним, отримати практичну і психологічну допомогу. Пані Наталя каже, такі центри стали для неї справжньою розрадою. Японія відкрилась зовсім іншою. Я кожного дня прошу у Бога, Боже, дай таке серце людям, щоб вони могли поділитися їм. Дай таку дух, щоб вона могла згоріти. Дай такі крила, щоб підняти, кому це треба. Вибачаюсь. І я знайшла таких людей тут. Марікосад. І її команда, і пані Ірина, і всі, хто тут є, вони дуже чутливі, вони так допомагають нам. Маріко Укія, засновниця центру Хімаварі. Вона психологиня, спеціалізується на роботі з людьми, які пережили травму. Із з України таких приїжджає багато, каже Маріко, особливо діти, біль яких вона відчуває інколи навіть без слів. я, як доросла людина, відчуваю біль і відповідальність за війну. Я чую від багатьох українців, що зараз вони борються за майбутнє своїх дітей, за збереження своєї країни. Тому я вважаю, що дорослі по всьому світу мають відчувати відповідальність за той факт, що у 21 столітті українські діти українські люди переживають стільки горя війну. Та я сама не зможу зупинити війну. Навіть американський президент не може її зупинити. А от допомогти тим людям, які приїхали в Японію із психологічними травмами, це в моїх силах. І не лише психологічними частина евакуйованих приїжджають до Японії із непролікованими хворобами. Оксана, наприклад, бореться із онкологічним захворюванням. І Маріко, яка і сама має рак, допомогла жінці і підібрати правильного лікаря, і прокомунікувати потреби. коли я бачу щасливе обличчя чи усмішку українців, це дає мені силу. Коли люди вперше приходять сюди, вони всі дуже нервують. І коли потрапляють до лікарні, почуваються розгублено. Але ми йдемо з ними, щоб допомогти із спілкуванням, і в кінці візиту вони дуже щиро усміхаються, і це робить мене сильнішою. Тому я не просто віддаю свою енергію українцям. Я отримую дуже великий заряд енергії від них. Чи готова одеска? до 18-річному Роберту, який живе у Японії вже 9 місяців. Команда центру допомагає з іншим мовою і роботою. Це, мабуть, найбільша допомога для мене, яка тут є. А я тут стараюся допомагати також і допомагають мені з вивченням японської мови та з пошуком роботи. Якраз цей центр мені зміг допомогти знайти роботу. Я зараз працюю у японському ресторані в закаї, і якщо чесно, я дуже радий тому, що можу робити щось добре для світу. Мріє ж Роберта вступити до університету на авіаінженера, а ще побачитися із родиною, яка лишилася в Україні. Якщо чесно, дуже сильно, тому я вже півтора року за кордоном живу сам, і Я дуже сильно сумую за ним. Обов'язково повернутися до України. Планує пані Наталя. А тим часом вчить японських сусідок варити борщ. В'яже посадила трохи городини. Запрошує усіх до України і знає, що робитиме сама після перемоги. Я поїду туди, бо треба буде відбудовувати. Ми вже з чоловіком не в такому віці, що ми можемо щось глобальне робити, але посадити ще один садок, квіти це ми можемо. І, і підтримати тих людей, які втратили на війні когось. А їх таких дуже багато. Японія це країна, яка першою зустрічає сонце, і каже пані Наталя, ділиться теплом з іншими. Вона ніколи не очікувала, що, попри тисячі кілометрів відстані і різницю культур, японці так перейматимуться бідою українців і хоче, аби про це знали усі. Я в Україну посилаю фотографії, я розповідаю про людей, щоб знали, що є така країна там далеко на сході, яка дарує сонце. Із Японії Юлія Ярмоленко, Сусуму Міязу і Олексій Осика. Голос Америки.